А ти, Катю, вважаєш себе молодою?
Звісно, ще й питаєш. Дивлюсь на свою донечку Камілу і молодію з нею кожний день.
А цьогоріч День молоді ти святкувала чи не святкувала? Як взагалі пройшов твій день?
Мій день молоді пройшов звичайний будний день. Провела його з донечкою, завела в садочок, поробила свої справи, завела на танці і провела вечір разом зі в колі сім'ї.
Ну, а як це відбулося в Крупецькій територіальній громаді, давайте зараз подивимось. У Крупецькому народному домі з нагоди Дня молоді організували аматорські змагання з настільного тенісу. Молоді хлопці та дівчата взяли активну участь у грі, аби на трішки відволіктися від тривожних новин. У фоє Народного дому часто організовують подібні заходи.
Саме головне, я бажаю на тепер миру, миру, щоб молодь не знала, що таке ракети, війна, і щоб вони розвивалися в правильному руслі, щоб наша молодь була спортивною, веселою, розвиненою, була легкою на підйом, щоб все вдавалося.
Цього дня в Україні відзначали День молоді, і Крупецька громада теж активно та по-спортивному відзначила цей день.
Ноль сім. Вісім ноль.
Такий захід став прикладом того, як у вільний час можна з приємністю та користю розвантажитися. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.